Зараз тут перебувають.
Кричит, что крякнуло. Да, ну, первый ТВ, что там? Да?
Було отримано повідомлення за гарячою лінією 102 про декілька пострілів. Виїздом слідчо-оперативних груп встановлено, що одна із особ відкрила вогонь з вогнепальної зброї, попередньо це пістолет ТТ, в двох осіб, які виходили з цього готелю. В результаті перестрілки було вбито одного чоловіка, його охоронець поранений і також був кілер поранений. Вони знаходяться в лікарняних закладах, їм надають допомогу. Під посиленим, так, кілер теж поранений, його затримано під посилена нами охорона в цих лікарняних закладів і в охоронця, і затриманого кілера. За попередніми даними, загиблий це бувший депутат Російської Держдуми, який прийняв громадянство України, знаходився під охороною, і він вбитий. Денис Вороненко.
А охорона це була державна охорона, яка йому надавала, чи його приватна?
Ми зараз з'ясовуємо, але це, да, це представники державних структур його охороняють.
Він проходив по справі Януковича.
Поки що я не можу сказати, за якими справами він проходив. Це питання вивчається, проводиться перше чергові слідчо-оперативні дії. Я, можливо, Олександр Федорович зараз скаже, да.
Да, і хочу додати, що оперативно на місце пригоди прибули також представники центрального апарату, включилися в роботу, зокрема криміналісти, які надають допомогу київським поліцейським в оперативному відпрацюванні в першу чергу місця пригоди і планування подальших невідкладних слідчих дій та оперативно-розшукових заходів, спрямованих на якнайшвидше з'ясування всіх обставин вчиненого злочину. Але на сьогоднішній момент ми розуміємо, враховуючи особу загиблого, особу, на яку було здійснено, відносно якої було здійснено злочин, ми як одну з першочергових версій розглядаємо якраз дії Російської Федерації, направлені на знищення цієї особи, як особи, яка давала важливі покази і відігравала ключову роль в процесах, які відбувалися в Україні. Наразі всі обставини з'ясовуються. Я думаю, що після оперативного відпрацювання місця пригоди, аналізу першочергової оперативної та слідчої інформації, ми зможемо більш додатково повідомити.